Люди, які за вами слідкують, знають, що ви не та людина, яка стримує емоції. А емоційні люди такі фільми, як сьогодні, сприймають також, можливо, важко. З яким відчуттям, з яким очікуванням сьогодні йшли?
Я не просто не стримую свої емоції, я пропагую емоційний інтелект. І для мене дуже важливо, щоб людина відчувала свої емоції, розуміла їх, тому і я не стримую себе в цьому. Я не знаю, що очікувати, мені трішки моторошно, тому що я дуже емпатична людина. І мені здається, що мені буде достатньо погано після цього фільму. Але як свідома громадянка я йду на цей крок, і я закликаю усіх дивитися фільми, бути в контексті новин, читати новини. Бо таким чином ми в контексті своєї країни, і ми можемо свідомо, конструктивно дивитися на різні вкиди, на різні новини і розуміти свій внутрішній стан як громадянина України. Тому для мене такі проекти дуже важливі. Я дуже вдячна Алану за цю сміливість. Достатньо давно чую і слідкую за цим фільмом. Ще рік назад, напевно, почали вперше про нього говорити. От, думаю, що мені буде погано, але я дуже хочу це побачити.